До війни тут була ферма племзавод, де вирощували українську чорнорябу молочну породу корів. Наразі з літа двадцять другого року тут порожньо.
Тут именно был коровник, ну, тут родильное отделение, и телята стояли, тут были клеточки, телята стояли новорожденные. Там во дворе стоят новорожденные клеточки, а вот там следующий сарай, там, там стояли чисто коровы.
За фермою Іван Турченюк, який нині за сторожа, показує знищену ферму, яка до війни входила у десятку кращих за надоями в Україні.
Мы доили двенадцать тысяч молока в год здесь. Ну, когда началась война, нас так первые дни тут сразу не коснулось, а коснулось нас на восьмое мая. Были первые, залетали вертолеты первые, отстрелялись вертолеты, а потом начали с управляемых ракет стрелять по ферме. Ну, здесь как раз так получилось, что вертолеты были, люди вышли отсюда, ну, а животные оставались здесь, и много поубивало животных.
Із сімсот голів стада, яке налічило триста корів, а решту молодняк та телята-підлітки, загинуло до півсотні тварин. Тих, що вижили, працівники ферми рятували, ризикуючи життям, адже звідси рукою подати до російського кордону.
Саме це, де ми знаходимося, тут півтори кілометри до кордону. Тобто і з восьмого травня, починаючи двадцять другого року, і до сьогоднішнього дня, вже, тобто майже, ну там більше ніж півтора року, тут майже щодня під обстрілом. Тварини стояли, вони не доїлися, не доїлися більше місяця, як мичали, кричали, ричали, тобто їх це теж, ми думали, що це вже буде перепал і вони не роздояться, але потім якось під цими всіми обстрілами все-таки, ну, герої, я називаю, працівники ферми, вони частково відновили один зал, і ми половину коров почали все ж таки доїти. І коли вже зовсім зрозуміли, що працювати, ну, неможливо, ми почали звідси евакуацію тварин, тобто вивозили, великі машини сюди не могли заїжджати, наприклад, щоб брати там скотовози чи що. Тобто як тільки з'являється якась машина більше, там, більше там якогось маленького мікроавтобуса, то відразу по ним починається обстріл. Тому ми по дві, по три тваринки закидували в маленькі машинки, маленькі мікроавтобуси, вивозили десь кілометрів за десять звідси, перегружали вже в трошки більші машини і ще кілометрів за двадцять потім перегружали в скотовози, так сказати.
Наразі збитки від втрати племінної ферми в господарстві все ще підраховують.
Розбита контора, багато документів було втрачено, тобто дещо згоріло. Ми тільки два місяці назад змогли назад зібрати бухгалтерію, яка, ну, яка зараз працює над тим, щоб, ну, вичисляють збитки, обліковують, якісь там делають обліки, там, годові, квартальні отчоти.
Втім, поки фермер рахує збитки, фіскальні служби уже нарахували мільйонні штрафи за несвоєчасні звіти.
Нам нарахували там тільки штрафних санкцій, там більше мільйона чи два мільйони тільки штрафних санкцій за несвоєчасну подачу бухгалтерського обліку і несвоєчасну реєстрацію там, П Д В і все так далі. Але ми на той час і не могли цього зробити. Це зараз ми так, ну, начебто намагаємося. Але в той час, ну, я ж кажу, наша вся бухгалтерія сиділа, <laughs> ну, півроку, вона жила в підвалах, так сказати.
Наразі на території господарства безпечного місця нині немає, тому повернення тваринницької галузі перспектива лише за однієї умови.
Якщо там війна швидко закінчиться, або це якось відновлювати треба буде, ну, або якщо це затягнеться, не дай Бог, то, звичайно, що саме тут працювати, ввиду, так сказати, близькості кордону, тобто тут працювати, ну, буде неможливо.
А поки тут знову неспокійно і небезпечно, тому нам не радять затримуватись.
Стреляют ежедневно. Самое страшное, чтобы дрон не прилетел, не кинул. А стреляют каждый день. Самый страшный дрон — это камикадзе, те, которые притащат. Сразу раньше не обращали внимания, а потом несколько было сбросов. Теперь побаиваемся любых дронов теперь.
За словами місцевої старости Оксани Пуніної, в останні дні росіяни ще більше активізували обстріли і б'ють по всіх трьох прикордонних округах Золочівської громади. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».